Цього року з погодою водникам не пощастило. Наміченого змагального дня вдарив мороз та пішов сніг. Але негода ніяк не вплинула на ентузіазм та амбіції туристів. 15 команд з різних житомирських клубів зібралися позмагатися між собою за звання найвіртуознішого водного екіпажу.
Хоть и погода немного нам мешает, но в принципе очень все хорошо. Вода отличная, есть ребята на чем сплавляться. И <clears throat> первые заезды показали, что наши туристы могут уже выходить на другие реки и совершать туристические походы.
До участі у сплаві судді допускали не лише досвідчених водників з туристичних клубів. Позмагатися за головний приз і помахати веслом дозволили і новачкам-любителям. Серед таких були і Сашко з Олексієм. Для хлопців це перші водні змагання і традиційно перший млинець гливкий. Екіпаж друзів перевернувся у річку, і до кінця змагань веслувальники сушилися біля вогнища.
Тяжело как бы первый раз управлять в таких сплавах каноэ. Мне очень понравилось, что выступают молодые люди, много команд, что хотят стремятся победить друг друга. Ну, вообще впечатлений масса. Мы даже поплавали сегодня. Не хотели, но поплавали. Будем дальше пытаться как-то тренироваться, чтобы не упасть лицом в грязь.
Всі інші учасники пройшли дистанцію та ворота без ексцесів. Найспритнішими виявився екіпаж Кирила Майорова та Олександра Корольчука з команди «Богунія». Цьогорічні переможці слалому – досвідчені туристи-водники і перемагають вже не вперше.
Мало соперников, можно дистанцию намного тяжелее делать. Это мое мнение.
Интересные соревнования были. Вот после зимы оно очень хорошо было так вот сейчас вот развеяться немного, на байдарках походить.
Незабаром на туристів-водників очікують ще одні змагання, ще більші і чисельніші. В квітні туристичний клуб «Полісся» планує обласний зліт у Денишах.